Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автономна система по відеоспостереженню. Хтось давно за мною слідкує, я тестував пару декілька варіантів щодо камер, які мають бути автономними, мати свою сонячну панель, має бути встроєний 3G роутер. І, як правило, показали ті всі тести дуже-дуже себе неякісно, погано. Якщо є пірдатчик встроєний, то камера бачить нас 8, максимум до 8 метрів, а все, що далі, просто камера не спрацьовує і так далі. Оскільки там були отакі маленькі сонячні панельки і, само собою, малесенькі акумулятори. Це все вкрай було неефективно. Коли ми ставили на нормальний датчик руху, камера, звичайно, ледве спрацьовувала там на добу, на дві. Зараз я вам покажу більш-менш адекватний варіант по автономному відеоспостереженню, який може стояти в полі, в лісі, де немає живлення, на будь-який об'єкт, де немає живлення ніякого, але ви хочете за ділянкою дивитися на телефоні. Це береться отака 150 ватна 12-вольтова сонячна панель, контролер заряду розряду даного акумулятора, зовнішній роутер, самі камери і, відповідно, акумулятор. І в даному випадку у нас стоїть 18 амперний акумулятор, краще поставити якусь 50-ку, 60-ку, коли буде менш сонячно, воно буде вигравати. Давайте я вам зараз ближче покажу, як оце все виглядає. Так, давно всім відомі камери imou, 3G, 4G роутер, сама 150 ватна 12-вольтова сонячна панель, контролер і акумулятор. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і ставимо палець вверх.